Всім привіт! Коротше, вирішили пройтися по сої, подивитися після кроплення, як вона себе поводить після дощу. І з нами сьогодні на поле вийшов наш агроном Андрій. Андрію, ходи сюди, скажи пару слів. Я теж так думаю. <laughs> Сосенка в нас жахлива, не знаємо, чим її. В принципі, ми знаємо, чим її вивести. Як каже Андрій, потрібно вносити вапно, мелене розкидати, там якась пропорція є на гектар площі. Беремо рума і розкидаємо. Правда, чим доставити то вапно в нас немає, потрібна якась машина, але це ще буде в майбутньому. Колись може бути таке, що ми так дійсно і зробимо. Тому що ця соя в нас висіяна <clears throat> ряд через два. Два є, одного немає, теж будемо бачити, як вона себе покаже на жнивах. Андрій відстає, тому що грудка більша за нього. Ходи сюди. Іди на руки візьму. Опа. Будеш зверху дивитися, тобі буде видніше. Опа. Скажи пару слів на прощання. Ага. Так, ну він сказав всім до побачення.